Невеличка предмова до копу. Як ви знаєте з попереднього відео, майже половину весни і більшу половину літа я вчився на пілота. Тому часу на коп у мене, можна сказати, і не було. Справедливості раді треба відзначити, що все ж таки за цей час два рази я їздив на коп, виривався, але знахідки були такі, що я навіть не робив відео, не було чого показувати людям. Ну а станом на зараз сезон навчання вже закінчився. Щоправда, я пройшов, можна сказати, полову курсу. Остатню полову я пройду наступною весною і літом. Продовжу проходити. Тому зараз я маю більше вільного часу. Але все ж таки витратити цілий день і з'їздити в повноцінний коп в Чехію нема у мене наразі такого часу. А от покопати, походити з металошукачем, ну, дуже кортить і кортіло. Тому я, не глядячи на ті всі ризики, які пов'язані з тим, що копати в Польщі сурово заборонено, вирішив виїхати десь поблизу дому на 2-3 годинки. Ну а що з цього отрималося, дивіться далі у відео.
Всім привіт! Пробачте, що шепочу, але шепочу я через те, що я, <clears throat> по-перше, копаю в Польщі, по-друге, я копаю на окраїні того міста, де я мешкаю. Коротіше, якось поїхав я за горіхами. Я знав, що в цьому місті є горіхи, ну, але я на окраїні цього місця був. От, і я назбирав там на окраїні горіхів, а потім пішов на розвідку в глибину, так би мовити. Ну і побачив, що тут, по-перше, дуже багато файних горіхів. Зараз вам покажу. Ось я вже трошки пройшовся, назбирав. О, дивіться, які тут горіхи здоровенні. От, це по-перше. А по-друге, я знайшов тут фундаменти хат. Тут понизу тече річечка. І отут на пагорбах стояли хати. От. Ну і звісно ж я захотів тут трохи побігати, бо видно, що не копано, люди тут не ходять, тільки звірята. Олені, до речі, бігають, вивірки, зайці. Це ті звірята, яких я тоді бачив і сьогодні.
От, але окрім звірят є й люди. Вони тут не бігають, ніхто тут тихо, спокійно, але отут ось буквально 30-50 метрів хати стоять з цього боку річечки і з того боку. Тому треба бути максимально обережним, максимально тихо це робити. Я ходжу в наушниках, хоча я цього не люблю робити, але <laughs> робити нема чого. От, ходжу вже хвилин 10, ну і є перший результат. Ось дивіться. Дивіться. Кругляшок. Ну, фокусуйся. Але що це таке? Вибачте, я не зрозумів. Здається, там написано Ейнкрейцер чи щось таке. Ну, дома почистю і скажу вам. Монетка в паскудному стані, земля тут така, але копається легко. І ви бачите, монетки є, монетки не нові. Це супер. Що ж, погнали шукати далі. Ще хвилин 10 пошуку і вискочив мені от такий кругляш. Це у нас 5 злотувок, 1982 рік. Річ Посполита Польська. Поляки цей період називають Радецька влада чи Радянський зв'язок, або так, або так. Коротіше, радянська влада тоді була. От. То файно, то добре, але хочу срібло і хочу більш старі монети. <laughs> Ну, пошукаємо, пошукаємо, може і знайдемо. Чуєте? Костьол дзвоне. Це вже 5 вечора. Після останньої моєї знахідки я пробігав 1,5 години, йомайо. Сміття накопав просто кошмар. Знайшов стару дорогу, яка йшла до річки, але то просто смітник. Уже все оббігав, ну, думаю, пора збиратися додому. Он, бачите, он річечка тече, от там видно, не видно, он будинок видніється на тому березі. От. Ну і тут ловлю сигнальчик. Тридцяточкою дзвонить, причому так добре, файно дзвонить. Ну, думаю, знову якийсь шмурдяк, блін, як він надоїв. Викопую і, дивіться, і просто офігіваю. 15 крейцерів. 1800, який рік? Не видно. Блін, бомба! Це просто шайбенція здоровенна. Дивіться.
Австро-угорський імператор. Один раз такі мені вже попадалися. Я вставочку зараз появиться з тим відео, де я такі ж знайшов. Того разу трошки гарніший стан був, але і цього разу, ну просто. <laughs> О, в мене нема слів. Ну, це 2 години копу, і я вже знайшов 3 монети, причому, ну, і отаку файнезну монетку. Супер. Просто, просто бомба. <laughs> Я радий. Радий, що вибрався. Ще годинка і, ну, і додому. Пора вже додому. Супер. Ну, якщо щось знайду, то вімкнусь. Ну що ж, остання на сьогодні знахідка. Ось, до речі, оця дорога, яку я знайшов. От, яка, ну, сміття тут просто кошмар, і нічого путнього я не знайшов на цій дорозі. І вона йде туди вгору. Ось. І тут ось на скраєчку цієї дороги мені вискочили, оп, 20 грошиків. 20 грошиків, це у нас який рік? 65-й. Угу. От. Радянщина, так би мовити. Що ж, 2,5 годинки, 4 монети, чудовий результат, я довольний як слон. Так би мовити, вирвався відірвати душу. От. Ну, зараз осінь, думаю, ще побачимось. Плануємо з хлопцями через 2-3 тижні виїхати в Чехію на цей раз покопати, то може, якщо щось цікаве знайду, то й запишу. Ну а на сьогодні все. Всім пока. До побачення.